Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй, хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думає, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв, як же боляче. Око, його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі! Ви що творите? Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око це саме те, що мені необхідно. Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алекс, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж. Ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А -а -а! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакота? В мене лише одна шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй твікс. Головне нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота. Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. <клухи> Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно. Я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. <Is it possible>? Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. <уз> <last> <us> oh <commissions> <fingers> Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. Ааа! Спробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так, вже у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп, Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше! боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, Вистачить, у мене і так голова болить. Мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. Oh, uh, <laughs> і годі з мене сміятися. Міла тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. ну, стояти. Вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту. Думаю, буде весело. Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай. О ні, який жахливий початок. Я б сказав колючий. Oh -oh. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь Гаразд. Залишається тільки сподіватися на краще. Ай, як боляче. Може, вистачить? Звісно, ні. Їж швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щіпці є. Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус бодай смачний. Ну як? Ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. О -о. Ні, нічого подібного. Він огидний. Так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Квіта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки, і це означає, що вони мої. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово Як же смачно! А, да! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво вітя. Нато вже воно класне. Алексе, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі, треба ж яка краса, такий апетитний сендвіч oh, oui. Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Твоя кажеш, у мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. <свист> Алексе, тебе й мій кличе. No. <свист> Тепер ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Wow. Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так! Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно. Жаль, Алексі, що не ти їси ці сендвічі. Ах, ні, зовсім не шкода. Ха-ха. Ой-ой! А ось тут явно щось не так. Звідки у бутербродні перець. Допоможіть. У мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше, дайте мені різину. О, ні, що я тільки що випила. А-а-а! Нічого собі, оце шоу. Подивимося, що чекає на нас у цьому раунді. У віти Чіпса, що ж у мене? Ух ти! Сподіваюся, мені теж пощастило. О, ні! Я вам не пеш, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. Awesome. Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун, який він соковитий саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна. За допомогою спеціальної ложки. Кейсі, тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую, величезно, це і справді зручно. Awesome. Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй мимо. Можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна, але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Макота. Готова. Віта твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними. Тим більше принголс. Я їх просто обожнюю. Я теж. І я не можу позбавити себе радості. Позбавити віту чіпсів. Як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах? Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні. А ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти. І Ще як будеш. Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Цу, який жах? Мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи, дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше. А їсти його ложкою я просто не зможу. Hey! А я тобі допоможу. Головне, не ворушайся. Все одно я потраплю. Oh, no. Отримуй. No. Ну як подобається. Фу, нічого гірше, я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. Як ти типу, посмів? Від нас тепер не стиме, як від собак. Ось це весело. Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастить? Okay. А зараз і дізнаємось. Точно не мені. А ось мені пощастило. Люблю роли. Мені тож. мені випав шоколад. До того ж, дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися. Смакота awesome. Так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити, але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так. Тепер усі знають, що кейсі може із дачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколад кирптом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен. А ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба? Гаразд тобі. Головне, що мені тепер можна братися за роли. Для початку візьми палички. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по-іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. А як же поділитися із подругою? Ні, тим більше навіщо тобі роли? На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються як бумерани. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля. Ага. Дурні правила челенджа. Точно. Я ще не придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку. Олексій, вибач, хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя? Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок пиці. Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся з своєю гідкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Ну Як смачно! Досить знущатися. Мені справді важко. Знали б, ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один ікус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну й вониж. Вибачте мені, так так. Я помітила круглі ковбаски на пиці кейсі. Це означає, що вони мої. Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головний, не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. Та як ви смієте? Як вам не соромно, це ж моя піца. Шматок квадратний, отже, він мій. Ну, ось, мені майже нічого не залишилося. Гаразд. Добре, що мене не повністю обнесли, хоч чимось поласувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого, і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса! Як же смачно! Хочу ще. Жадім нема ця шипучка може лише на голову потрапити. <гум> так то краще. Знатимеш, як поводитися з бо. Ну, от у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьм'яніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені й не потрібно. Яка ж вона смачна. Супер. Треба ж як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас. Мені давно час підкрепитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого. Так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамелю чашу. Чого собі, як її багато? Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихто собі прямо в рот, що ж теж непогано. Mm, як смачно! Не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повсерта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. What? Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Щоб пачу застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ще поміли. Який жах? Все нормально, я ставлю її назад. Це ще що таке? Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн, але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? No. Не виходить, mm. надто жорстко. <гас> Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Нучі, поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау! У мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку. Як же палко? Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея, Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина вийшла з під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися, ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе, ти справжній друг. Вміє підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? Отак, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивована. Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, Всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, спробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так. У мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, міло, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні. Ви своє вже з'їли. По одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м, смакота. М -м -м, ми дуже зголодніли. Пригости нас благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мама, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть він вкосив мене за палець. Зробіть що небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі і треба, Алексе.